Що, ручками так зробити?
Что это такое? Что это такое?
Ми робимо так ручками.
Ты показываешь, что нам делать?
А що там? Кос нам показує, що робити.
Суфлер нам будет, да.
Окей, все? Зробили? Клас.
Всім привіт.
Всім привіт.
<laughs> Дэн Борисович хотел только что ляпнуть меня, я так понял.
Відставте гаджети. Відставте гаджети.
Я все убрав. Я все убрав.
Генерація переможців.
В, В.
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 Пере... В. В. Генерація В.
Вікторі.
Переможців. Вікторі. Е, ми є переможцями, ми були, і ми будемо.
Амінь.
Е, амінь. Алілуя. Я би запропонував на наступний випуск, можливо, ми перетягнемо це на дві програми.
Давайте. Що?
Про тему страха.
Давайте поговорим.
Страх як категорія. Страх поколінь, що з ними робити, які, да, які вони є.
Очковать — это святое, все правильно.
І я, бачите, розділив тут на дві частини: страхи покоління Остальцева і страхи покоління Яневського.
Угу, угу. Яневского.
Очевидно, ми говоримо не про все покоління, ми не маємо виборки, да, але те, що ми вловили в житті. Я почну з нашого покоління.
Амінь.
Наше покоління, на відміну від покоління наших батьків, а це наше покоління, це е, Baby Boom Generation, це покоління після Другої світової війни. Я п'ятдесят шостого року, одинадцять років після війни минуло, мої батьки пройшли війну.
Ага.
У нас, на відміну від них, не було страху фізичного знищення.
Угу, это правда.
Було відсутнє. У нас не було страху, що у нас віднімуть якусь власність, і це так тому, що у нас не було ніякої власності.
Нічого, да, да.
Нічого. Ну, там штани були, квартира державна, все було державне. У нас не було.
Це вам підфартило ще, що у вас було.
А?
Це вам підфартило, що у вас було.
Не було. Е, значить, власності не було, життя не було, голоду не було, відчуття.
Угу. Угу.
Все це давало, не було. Все це давало е, відчуття щастя. Ми відчували себе, ну, принаймні я і ті хлопці, з якими, дівчата, з якими я виростав, ми вважали себе, відчували себе абсолютно щасливими людьми. Ми перемагали на чемпіонатах світу по хокею, у нас була миролюбна зовнішня політика, ми не хотіли війни, ми пишалися своєю країною. Частина з нас була віруючими комуністами чи комсомольцями, частина виїхала потім до Ізраїлю з тим самим.
Угу. Угу.
Ну, так в Чернівцях воно було. І е, з цим я, з цим я пройшов фактично все життя, з відсутністю цих страхів.
Угу.
Був невеликий страх, але він був купований батьками, купір, купірований, я не знаю, ну як собакам відрізають вуші, да?
Купірований, я не знаю тоже, как будет українською, не знаю, да.
Купірують вуха. Нічого ніколи не говори проти радянської влади і, проти, і, і про політику взагалі. Ми не говорили.
Ага, ага.
Якщо ти не говорив і не ліз в політику, це давало відчуття безпеки, це, яке було природнім, і все добре, це відкривало якісь соціальні а, ліфти.
Типу, все добре, все окей, да?
Ті, які говорили про політику, їх були одиниці, як правило, вони е, Це були в Радянському Союзі, це були, це були лузери. Та?
Мгм.
Вони не мали роботи, вони йшли в концтабори, вони йшли в тюрми, але це підкре... і одиниці, і ми навіть не знали про їх існування. Настільки це було дрібне. Покоління ваше, які мали страхи?
Ох, не знаю, даже не могу вам сказать. Ну, типа, страх войны, его никогда не было, потому что війни не не було, да і, в принципі, з ким Україна могла воювати в двадцять першому сторіччі?
Війни не було. Ми до...
Никто даже, знаешь, что, ума не приложу, да? <laughs> Я думаю, что поэтому так все и получилось, потому что с переляку все такие, ну как это так, и пошли добровольцами на войну. Ну.
Тобто ви пішли на війну без страху?
Нет, страх был всегда. Страх был после того, как я, до того, как я пришел в военкомат, во время того, как я пришел в военкомат, во время того, как я ехал из военкомата в учебку, из учебки, когда я ехал в бригаду, из бригады, когда я ехал на боевые, на боевых, после боевых, между боевыми, в боевых, ну короче. <laughs> Не, ну кто говорит, что он не боится, он э, врет, как минимум.
Ні-ні-ні, це, пра...
Э, страх — это абсолютно ровная, ровная тема, и ну, никуда ты от этого не денешься.
це правда. А що таке страх для вас?
А, ну, война мне помогла, типа, различить страхи, ну, раскидать их на категории, да. А, я четко понимаю, что такое страх смерти, да, я с ним знаком. А, именно это помогает мне, допустим, на гражданке там делать то, что я делаю, и быть, в принципе, уверенным в том, что у меня получится, потому что, ну, типа, а что будет, если не получится? Ну, типа, ш- ну, деньги потеряю, блядь, ебать. У меня же жизнь останется, правильно? Это самое ценное. Вот. А, каких-то других страхов. Ну, не знаю. Я прям даже про, про поколение, вот вы сейчас говорите, там, у вас есть с чем сравнить, у вас просто бэкграунд сильный, у вас жизненного опыта побольше, и вы постарше меня. Поэтому я сейчас даже не могу сказать о своем поколении, от чего же мы боимся. Даже не знаю. Ну, типа, мое поколение, в принципе, мне кажется, особенно те, кто был на войне, очень тяжело будет напугать чем-то.
А що?
Ну, наверное, самое страшное, что э, является для меня здесь и сейчас сегодня, это э, угроза моей стране. И вот, знаешь, типа, самый страшный сон, наверное, который я бы увидел, это Украина, и ее нет на карте мира. Это, наверное, для меня будет, ну, полный пиздец, извините за выражение. Вот. Так у меня есть переживания за семью, там, за сына. Но это не страхи, это переживания, не больше. То есть э, я очень, кстати, я боюсь высоты. Я поэтому не в десантниках, не потому что я там типа там полосатых там не нравится мне бело-голубой. Я не люблю высоту, мне вообще, мне страшно. Не прыгаю я. И глубина мне тоже типа не особо тащусь, там где вот бездна, неизвестно. Знаешь, когда ныряешь, вот, если там темно-темно-темно внизу, я вот туда не ныряю. Я поэтому озера не люблю. Я очень люблю, когда вода прозрачная. Не важно, сколько подо мной метров, там, двадцать, тридцать. Если я вижу, что там, то отлично. Если нет, то мне некомфортно.
Это если совсем так примитивно. Но в моем поколении, когда я рос, у меня не было проблем, там, допустим, ну, там пару раз у меня была ситуация, что девяностые, там не было что кушать, и мы ели там хлеб с вареньем от бабушки. Ну, я даже это не сравниваю, это ни хрена не голод, это типа там временные трудности, которые возникали. Вот. Ну, как-то так.
А те, що ви пред'явили зараз, це страх втрати контролю над чимось, над ситуацією зверху, знизу.
Мгм. Ага.
Бо ви, якщо ви викидаєтесь парашутом з літака, ви нічого вже не контролюєте.
Я поэтому и летать не, не люблю, мне некомфортно очень летать.
Практично.
Это мягко сказано, не, ну, некомфортно. Да, я, я это анализировал. Более того, один очень э, близкий мне человек подарил мне на день рождения а, такую табличку, на которой написано «Я дарю тебе небо». А это э, семи, э, семиступенчатый курс, короче, по работе со страхом полетов.
Як цікаво.
Вот. Да, я сам интересуюсь, точнее, мне самому интересно, я еще ни разу не был, но я обязательно пойду. Так, ви там собі нотуєте, Ден Борисович, ви мене щось трохи це саме.
Да.
Я вот сейчас тоже бояться, по-моему, начинаю. <laughs> Я шучу.
Це, це дуже добре.
Да, рассказывайте.
Це дуже добре.
Давайте.
Е, страх.
Дэн Борисович, психоаналитик, с большим стажем опытом работы.
Ні, ну я просто довго живу, є що прожив довге, нецікаве, ні, дуже, дуже цікаве життя, є що пригадати, нема що розповісти дітям.
Угу. Ой, дуже цікаво, що ви починаєте? Да. Ну, є.
А, це не можу розповісти, це не можу, це...
<laughs> Я ж не ваш сын. Сейчас камеру выключим и поговорим.
Да, ну це правда, це правда. Да, ви мій вчитель, це правда. Е, страх ви проаналізувати. Страх не можна проаналізувати, тому що страх – це почуття, а аналіз – це раціо.
Угу. Угу.
А раціо мало коли збігається. Ой, Боже, який я голодний, яке це щастя, боженьку мій, дякую. А це можна прямо в тарілку.
Давай прямо от тарілку забираємо. Вона йому не знадобиться.
Вау, вау, яка краса.
Дякую.
А ви покажете цю красу, ні?
Да, забирай.
Вау, і це заздрять мені, я це буду їсти, во.
Я не знаю, що там що будеш показувати.
А це, а що це?
Да, Дэн Борисович будет наваливать. Это, це мисливська.
Мисливська, а це?
Песто прошуто.
Песто прошуто, вау.
Смачного.
Трош, трошки нехай вистигне, да, настояти.
Да, дайте їй п'ять хвилин, да, відійти.
Значить, ще раз, страх – це інстинктивне почуття, це інстинкт.
Ну, не совсем. Я бы сказал, что страхи, они... Э, все, позна... все познается в сравнении. Допустим, до войны у меня страхов было намного больше. Война отфильтровала, она показала, какие страхи являются настоящими, обоснованными, назовем их так, да? Обоснованный страх смерти, если тебя убьют, обоснованный, потому что умирать я не хочу, да? Обоснованный ли страх смерти, что у тебя, у, у меня не получится что-то, что, что, что?
Стоп, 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 стоп. Що значить обосновано? Ви ж розумієте, що ви помрете?
Это совсем другое. Я понимаю, что я умру, более того, я принял то, что я умру, я отлично понимаю, что я смертен, ну типа...
А ви розумієте, що це може статися кожної секунди?
Абсолютно, но я вам говорю о том, что есть вещи, которые мы не контролируем, да, а боевые действия — это контролируемые. То есть, ну, ну там, когда ты идешь куда-то, ты понимаешь, ты можешь оттуда не вернуться.
До певної міри.
Испытывать страх в таком состоянии нормально.
И то, что вы говорите, что нельзя страх контролировать, это неправда. Страх можно и нужно контролировать, анализировать.
Стоп, стоп, стоп. Я... Стоп, стоп, стоп. Я не це сказав.
Ага.
Я сказав наступне, що страх – це почуття, а аналіз – це рація.
Да. Раци- рация, рациональная, да, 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 да.
Рація. Я не сказав, що страх не можна контролювати.
Но я вам хочу сказать, что я очень часто рационализировал.
Я, я скажу, що зі страхом можна працювати.
Ага. Працювати. Да, да, тут согласен с вами. Аминь. Аллилуйя. <laughs>
Для того, щоб працювати зі страхом, треба е, насамперед,
Кидай, дякую.
треба насамперед сказати дякуємо дуже.
Не-не, прям сюда ставь. Да, дякую. Дякую.
Насамперед сказати собі, що страх – це твій вчитель. Страх – це твій запобіжник, він від чогось себе, тебе застерігає. Страх – це вшите творцем почуття. Вшите – це четвертий пункт.
Это то, что есть. То, что есть, да.
А, те, те, що є, та, воно не залежить від тебе.
Да.
Якщо ви кажете раціональний страх, ну діти, які не знають страху, часами лізуть під ковдру, виключають світ, кажуть, давай будемо разом боятися.
Да, да, да. Да, да, да.
Да, у-у-у, там хтось, о, а, ну вони ж розуміють, що це гра, да?
Да, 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 да.
Отже, вшите почуття, страх – це твій вчитель, він хоче тебе чомусь навчити, питання, що з ним робити. Відповідь доволі проста і складна водночас. Треба з ним навчитися говорити. Для того, а?
Працювати. Працювати.
Та, говорити. Вступити з ним в діалог. Скажете, що ви понапивали вже тут, як не знати, що.
Як, як свині, да.
Ні. Коли у мене виникає страх чогось, а, і, і ще одну річ треба розуміти, ми зараз скажемо, там, там буде ви, ви, викиди, бо почнуться в інтернетах, страх – це жіноче почуття, не чоловіче. Вот, Богдана Шевченка вже очі.
Наш внимание там.
Почнемо з кінця. Чому?
Заметьте, это не я сказал.
Да, це сказав я. Чому, да, чому це жіноче почуття?
Щемить его, если что. Чому?
Тому що род людський складається з двох гендерів – чоловічого і жіночого.
Угу.
Внаслідок різних е, особи, особливостей фізичних, вони, ці два гендери, мають свої функції. Які функції в чомусь збігаються. Ну, наприклад, ми маємо, ми, мужчини, маємо з жінками однакову гідність. Вони мають з нами, і ми маємо з ними однакові права в законі.
Це двадцять перше сторіччя, амінь, да.
І ми маємо різні, да, очевидно, це змінювалося, дякую.
Да, да, да.
І ми маємо з одного боку рівні обов'язки, а з другого боку це різні обов'язки.
Угу.
Тому що у жінок вшито творцем інстальована програма продовження роду. Вони, вони нас приводять в цей світ. Вас народила матір, мене не батько.
Це правда. Да, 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 да.
Да?
Тому вшите творцем почуття страху – це страх за життя дитини. І жінка над життям дитини, якої є небезпека, вона же порве все навколо. Правда? Просто порве.
Я же мать.
А?
Я же мать.
Я же...
<laughs>
Все. Шість же, там, будемо говорити, ну, прикладами на моїх очах в чотирнадцятому році, коли тітушня сувала на Полтаву, на якомусь ринку просто полтавські жінки, які на ринку торгують, вийшли, там було десяток людей проти трьох сотень. І що ви можете, і в Києві таке було? Що ви можете зробити проти їх жіночої енергії? Та? Але їх є е, страх вшитий, і це правильне почуття. Та? Це правильний інстинкт, це на рівні інстинкту.
Ну.
Захист життя за будь-яких основ.
Ну-ну-ну-ну, ну, ну, ну.
Та? Страх — жіноче почуття. З ним можна працювати. Треба розуміти, що страхи нам, хлопцям, нав'язують наші матері. Туди, тому що вони за наше життя. Туди не ходи. Вбери шапку.
Но я думаю, что это исключительно из-за того, что э, мы воспитываемся нашими матерями. Потому что отцы, как правило, добывают, добытчики. Но отцы потом перехватывают инициативу. Я просто говорю к тому, что, допустим, я вот со своим сыном, когда общаюсь, да, когда мы с ним гуляем, що треба, серветка?
Тарілку.
А, вил- вилку?
Тарілку вашу.
Тарілку, будь ласка, забирайте.
М? Да.
Если он лезет куда-то, допустим, наверх на турник, он же еще не падал, поэтому он не боится, он не знает, что такое упасть и сломать себе руку, например, да?
Або, не дай Боже, шию.
Да, да, да. Поэтому я ж там бегаю, типа там, не треба, не треба, там. Уже я, я же мать.
Ви пред'яви... Ні.
Чому?
Ви батько, тому що ви пред'явили тепер базовий вшитий чоловічий інстинкт.
Дякую. Угу.
Батько табуююча фігура.
Да.
З одного боку, вона каже табу ні, коли є безпосередня загроза для життя.
То есть, если там. Ага. Тобто мама, мама дозволяє трошки більше, да?
У... Мама більше обмежує.
Ага. Ага. Окей.
Дитина бігла, лупанула головою об підлогу, не дай Боже. Ну, хлопці. Розбила голову, пішла кров. Мама, ой-ой-ой.
Папа подошел, пнул.
Папа сказав, ну, чувак, ну ти ж, ти ж візьми до голови, що це може бути.
Да.
Да, я тобі казав, не роби це, тому що будуть такі наслідки. Матір за будь-яку ціну, всюди і завжди, і ціна не має значення, буде захищати дитину.
Це правда.
Крапка.
Да.
Тому я і кажу, що страх – жіноче почуття. Нам страх, і це позитивна конотація, нам страх нав'язують матері.
Угу.
В моєму поколінні, як мені матір нав'язала страх.
Та дуже просто. Самим прикладом свого життя.
Мы не хотим оскорбить никаких мам. Дэн Борисович просто, да,
Боже борони, ми їм вдячні. Ми їм вдячні за те, що вони нам привили це, да, нове, нам навіяли це почуття.
продвигает мысль, да, развивает.
Часами там були екстреми, що взагалі лежи на дивані, нікуди не ходи. Але позитив в тому, що вони нам вказували на можливі небезпеки. Які це небезпеки в їх поколінні? Забрали окупація країни, громадянська війна, Велика війна, Друга світова, голодівки.
Голодомора.
Так? В тому числі, ну, голодівки під час війни, ну, навіть ніякого голодомору не треба було організовувати. Так? Репресивний апарат ен ка ве ес могли знищити за будь-що, за будь-яку при... Відчуття голоду. Та? І вони буквально над, над моєю генерацією створювали колпак, вони не давали нам дихати. Тому вся моя генерація хворіла на респіраторні захворювання. Всі. Ми з лікарень не вилазили. Не вилазили. Весь час простуди, весь час соплі. Це пройшло через це наше життя. Але хлопцям неможливо заборонити освоювати зовнішній світ. Ми будемо в будь-який спосіб досліджувати. Це наша функція. Жінки будуть, грубо кажучи, сидіти, і це правильно, охороняти життя всередині, всередині соціуму.
Мгм.
Та, тому їх в стародавні часи тримали в печерах. Ну, щоб, ну це правда. То,
Господи, я чувствую, что за этот эфир нам предъявят такое огромное количество э, женской половины <laughs> населения Украины. Дэн Борисович, ну если что, я буду рядом с вами на баррикадах против них.
ну, якщо... Я в цьому не маю сумніву.
Я за вас.
І ми їм вдячні за це, що вони не бігли е, полювати на мамонтів чи на якихось хижаків, тому що це була безпосередня життя, загроза їх життю, могли загинути.
Вдячні. Не, я великолепно запомнил нашу прошлую передачу, на которой мы с вами, вы мне просто гениально объяснили, почему э, женщина — это все-таки главный ресурс человечества.
Да.
Я, если честно, я до сих пор под впечатлением, честно.
Правда?
Некоторые есть ситуации, которые возникают в моей жизни, даже повседневной. И просто я вспоминаю этот разговор. Не знаю, для меня это... Не скажу, что что-то поменяло очень сильно. Я как бы отношусь уважительно к женщинам, в принципе. Но это, конечно, была очень фундаментальная штука. Спасибо вам огромное.
Вам дякую, що ви мене посунули, да.
Серветочку. Но мы же с вами добиваемся истины своей.
На таку, на таку, да, своє, це правда.
Итак, по страхам.
По страхам. Значить,
У меня в моем поколении, я вот прямо сейчас сижу и думаю, ну реально со страхами какая-то напряженка, ну реально. Я просто анализирую по себе, снова таки, мне очень тяжело говорить за целое поколение.
ні, ми говоримо, ми репре-, але ми репрезентанти, да, якихось тенденцій.
Да, и я в принципе не говорю ни за кого, кроме себя, да. Да, да. Я вот, ну типа, даже не знаю, ну типа, угроза Украине как государству страшно, да, опасно, но
А чому?
Это мое, это очень вот близкое, очень близкое, вот до ужаса близкое, на уровне где-то вот, где-то с семьей, где-то вот очень близкое. Просто э, я и скажу, и скажу очень э, и- и ло- логично все, да. Э, Есть э, Украина, потом есть я, моя семья, вот мы вместе, я это значит я и моя семья, и потом есть все остальное. Если не будет фундамента, на котором мы стоим, то, ну, я даже не знаю, короче, как я буду поступать. Ну, тем более, что э, я был на войне, э, мое подразделение, моя рота потеряла семь человек, и четыре из которых я очень хорошо знал. Один это был мой друг Леша Буслаев, и это уже та цена, которую я заплатил, заплатили семьи этих ребят, которые погибли. Я понимаю, что таких семей очень много, потому что только военнослужащих, погибших официально тринадцать тысяч, на секундочку. А теперь умножаем эту цифру на четыре, потому что у каждого есть семья, там мама, папа, можно на шесть даже умножать.
Ну, як правило, да.
И это то огромное количество людей, категория, которая это порядка там больше ста тысяч людей. А теперь возьмем то, что это так или иначе какой-то близкий или дальний родственник, двоюродный брат. Еще какая-то история, да? То есть, да, кум, брат, сват, и мы понимаем, что, ну, уже пострадало огромное количество людей именно из-за такого понятия, как Украина.
Кум, брат, сват, да.
Поэтому, ну, я даже, ну, мы ж про выборы не разговариваем, поэтому не будем возвращаться к ним, да.
Ні, ну що про вибори? Хоча тут питання не про вибори, вони нехай йдуть, як вони йдуть. Там питання про страхи, які у людей раптово виникли. І я зафіксував в тих е, соціальних групах, з якими я спілкуюся, страх втрати держави.
Расскажите. Ага, да, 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 да.
Та? І це їх основний, основний страх. Для мене це дивно, тому що я репрезентант, подобається це комусь чи ні, іншого покоління. І ніякого страху втрати держави Радянський Союз не існувало в принципі.
Правильно, потому что за эту страну, ну, проливали там, грубо говоря, да, проливали кровь крайне мало людей. А, это было тоже, ну, даже не крайне мало, э, за Советский Союз.
За яку? Ну, сорок два мільйони загиблих тільки.
Это понятно, Вторая мировая война. Мы же сейчас говорим не об этом поколении, а о том, которое сейчас. Правильно я говорю?
Ні, я сказав про, про, про наші.
А, вы про ваше поколение.
Про наші втрати, втрати, страху втрати держави не було.
Да, да. Потому что не было, в принципе, таких рисков, правда? Ну, типа...
Не існувало. Страх втратити Україну? Ну, ніякого. Тому що воно випливало з іншого.
Ага.
І у нас була інша ієрархія цінностей.
Мгм.
Я, родина, а потім все решта.
Ага.
Тому що родина – це соціальний інститут, вона забезпечує безсмертя і розвиток ваш, да, і безпеку, продовольчу безпеку, фізичну безпеку, інтелектуальну безпеку і так далі.
Мгм. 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 Логично. Логично.
І тут радикально розійшлися наші поняття, і тому мені важко зрозуміти, хоча я нам, чому страх втрати держави і як з цим страхом, страхом працювати.
Мгм.
А працювати зі страхом дуже складно і дуже просто водночас. Я намагаюся уявити цей страх,
Одно. Мгм.
його фізичну форму. Що це?
клубочок чогось, це пташка.
Ну, я знаю про такие методы типа работы со страхом. Я пробовал, у меня не работает.
В моєму випадку працює.
Працює, да?
Значить, і це не значить, що я представляю універсальний рецепт.
Нет, конечно же нет.
Я намагаюся його фізично покласти тут на руку. Припустимо, це якийсь єдинорог.
Страх единорог, да?
Ну, наприклад, наприклад.
Великолепно. Очкую вообще жесть просто. Этих белорогих.
Просто страх, білороги, да.
Ага.
Я намагаюся його роздивитись з усіх боків, його понюхати. Як він? Да, я його нюхаю.
Воняет лошадью? <laughs> Нет?
А так він же не кінь. Ні. Таке, м, дуже приємний запах. Вау. А що ти хочеш на інтуїтивному рівні? Виключаю світло, так, щоб не було noise pollution.
Ага.
А що ти хочеш мені сказати? Давай ми поговоримо.
Мгм.
Ти ж від чогось хочеш мене застерегти, бо страх, ще один раз, це наш вчитель з великої літери. Від чого ти хочеш мене застерегти? Від чого ти хочеш і чому ти хочеш мене навчити? Чого ти хочеш мене навчити? Що я маю винести, який урок з цього страху? Наприклад, чи існує страх не зробити соціальну кар'єру? У багатьох людей існує.
Да, наверное.
Страх залишитися бідним, жебраком.
Наверное.
Існує.
Ну, про деньги мы еще поговорим с вами обязательно.
Страх, страх перед жінками існує, що вони мене не, не, не мій мачистський е, потенціал, да?
Да, конечно. Мгм.
Якого вистачає там на дві хвилини раз на місяць.
<laughs> Да, это правда.
Ну, в моєму випадку, да. Е, в хорошому сенсі цього слова. Да? Е, страх, що вб'ють на вулиці, немає, більш-менш, да, ми бі...
Что у нас на улице никого тут, ну, там есть, но не в таком формате.
Ну, є, но, но, но страху немає, да? І у мене немає страху втрати держави. Чому? Тому що воно не було привито.
С маличку. Ну, я думаю, что в моем случае это даже профдеформация, потому что в тринадцать лет я поступил в Киевское военное суворовское училище, еще будучи школьником в Киевский військовий лицей имени Ивана Богуна. Я присягу уже давал в тринадцать лет. И четыре года мне вдалбливали в голову то, что я кадет, я защитник, если вдруг, не дай бог что, Україна – це держава, а ти є військовослужбовцем, а обов'язок будь-якого військовослужбовця – захищати свою країну, вне зависимости ни от чего. Вот, поэтому, ну, наверное, для меня это настолько важно. Может быть, даже где-то с перегибом, но какой есть, какой есть. Я знаю, что есть категория людей, которым посрать, типа, может быть, даже где-то я им завидую, что они могут себе позволить вот так вот забить.
Перепрошую.
Но я отлично понимаю, и на войну я поэтому пошел, что я спать не мог, банально не мог спать. Я не мог спать, я не мог делать обычные вещи, потому что я понимал, что я не на своем месте. Я прошит по-другому совершенно.
Я почув. Ті люди, які вам насаджували це почуття в хорошому сенсі цього слова, прививку робили під час вашого навчання в кадетському корпусі.
Ага. Не, ну это обстоятельства, люди, да, да, да.
Вони, напевно, не пояснили вам, чому важлива незалежна Україна. Навіть в тому жалюгідному вигляді, в якому вона існує. Якщо б запитали мене, я би сказав, пункт номер один. За часів незалежної України у п'ятдесяти мільйонів, чи скільки там, сорок мільйонів людей зникло відчуття страху загибелі, депортації, почуття голоду.
Мгм. Да, да, да.
Це те, через що ми проходили останні сто п'ятдесят років від часів першої окупації в сімнадцять сімдесят другому році, сімнадцять сімдесят два. Втра-, стра-, відсутній страх е, втрати своєї релігійної, наприклад, ідентичності, своєї культурної ідентичності, мовної ідентичності, гендерної ідентичності. В Україні, в принципі, ти можеш бути ел ге бе те, страшне слово. Well, це твій не вибір, ну, option, да? Він у тебе є, і тебе за це не повісять.
Это, это твое право.
Це твоє право, так, дякую.
Да.
Е, в Радянському Союзі цього права не було, це була кримінальна стаття. Тобто, і країнах, так, до яких ми, слава Богу, вже не належимо.
Як і в багатьох інших країнах. Мгм.
Висновок. Незалежна українська держава, навіть в тому жалюгі-, при жалюгідному вигляді, при цих е, фінансово-кланових угрупованнях, при цьому зрощуванні держав.
Я с вами абсолютно согласен.
В...
У нас есть свобода.
Свобода, і у нас є, і вона є інструментом нашого розвитку, соціального, особистісного і так далі.
Аминь. Тут да, я с вами здесь миллиард процентов согласен.
Нема незалежної України, нам гайки просто.
Ничего нету. Полностью с вами согласен. Абсолютно. Я думаю, что э, где-то так это и есть. Но для меня, понимаете, Украина и свобода — это, в принципе, абсолютно вот такие вот вещи. Это одно и то же. Одно и то же. Я люблю безмерно эту страну за то, что ты можешь выйти на улицу, начать кричать, что действующий президент черт, и ты вот так вот по лбу ему вот так вот возил, да, и тебе никто ничего не сделает. Никто тебе ничего не сделает. Ну, может, пойдут, скажут: Вася, там, ты не прав, да, но это будут какие-то мимо проходящие люди, которые там будут не согласны с твоим мнением. Но там э, полиция не придет тебя за это паковать, там, да, сколько у нас митингов. Да, короче, у нас делай, что хочешь, ну, не нарушай закон, да, не выходи за рамки закона, потому что свобода — это все то, что не запрещает закон, все, а, ну, обозначились, да?
Ну, з цим важко, да.
За это я обожаю эту страну. Со всеми своими, как вы сказали, недостатками финансовыми, экономическими, а, клановыми штуками, этими всеми, коррупцией тотальной, всеобъемлющей.
Ну, класно. На,
Но у нас есть то, чего нету у очень многих стран.
е, на тому ми поста-,
И то, чего никогда у нас не было, в принципе. У Украины как таковой.
М, да, я якраз про це хотів сказати.
Да.
На тому ми поставимо к-, три крапки. Я тільки одну, е, е, одне речення спро-, спробую сформулювати, в одному реченні думку. В Радянському Союзу у нас не було відчуття того, що це наша держава.
А чё? Этого я не знаю.
Ну, не було, ну, вона просто існує.
В незалежній Україні у мене особисто, глибоко радянської людини, виникло почуття, це, це моя приватна власність, яку я не можу відчужити, та?
Але ви, да, да.
Але я маю її піклуватися нею, чистити її, робити щось добре.
Но если мы будем возвращаться к этой теме, то я потом расскажу о моем разговоре с мамой касательно Советского Союза, его развала и ее отношению к этому.
Мгм.
Что это очень важно.
Окей, давайте, давайте домовимось так. В цьому випуску ставимо три крапки.
Три.
Три, три крапки, але про розмову маму і про страхи, наскільки нас вистачить на наступній програмі.
Наступний. На наступній передачі. Плюсики.
Генерація переможців. Зустрінемось за тиждень. Всім смачного, а нам так точно.
Плюс-плюс.